А чи правильно я роблю? За останні 3 роки, мабуть, не було і дня, щоб я не запитувала себе це питання. Що це? Це сумніви. Сумніви – це хороший процес, хоча часто в суспільстві він має негативний окрас. Більше підтримується приймати швидкі рішення, бути впевненим, не розглядати ситуацію детально. А сумніви з'являються саме там, де ми починаємо розглядати ситуацію, певні процеси більш детально, з різних боків. І тоді з'являються плюси, мінуси, нам важко вирішити одразу. А коли ми швидко приймаємо рішення, ми не встигаємо зробити весь цей процес. Але в процесі, коли з'являються плюси і мінуси, часто нам стає складно. Всередині з'являються непрості переживання, особливо коли ситуація теж непроста. Ми намагаємося наче спрогнозувати майбутнє цими сумнівами, розглядаючи ситуацію. Ви знаєте, це непогано, це навіть добре. Але коли сумніви затримуються дуже надовго, ми починаємо дуже сильно вагатися і переживати. Як розряджаються сумніви, як вони завершуються? Лише прийняттям рішення і певною дією. Отже, я би вам казала, сумнівайтесь до певного моменту. Коли це стає вже дуже складно, мабуть, варто приймати певне рішення і починати діяти.